Всім привіт, друзі! Це друга частина, як ми будемо прокачувати максимальну майстерність на Корделіуса. Е, Я мав в попередньому відео виграти просто два рази. Це в мене не вийшло. Я виграв лише раз. Е, Зараз ми спробуємо ще раз. Надіюсь, це вже буде трошечки швидше. Тому що просто залишилась лише одна перемога. Лише одна. А я вже відіграв разів шість. Так, помаленьку. Нам буст не віддали. Ну, один, звичайно, віддали, хорошо. Так. Максим у нас тут. Давайте з ним потімимося. <clears throat> Давай, давай, давай. Накопичуйте ульту. Накопичуйте ульту. Потім я кину ульту і можна буде когось убити. Я там десь бачив ось Брок, містер Пі. Так, пішли, ну. Так, тут щось відбувається. Пригаємо, убиваємо, хорошо. Як же це все довго відбувається. Так, там містер Пі. Містер Пі. Якого теж треба. Угу. Так. Давайте ми зупинимося десь ось тут. Так, тут нікого. О, містер Пі тут. Давайте ми її заберемо. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Боже, оце я мансую, жах. Але це мені не допомогло. Господи, будь ласка, дай мені сил.
Можливо, дійсно варто би було піти в три на три, наприклад, в Броул Бол. Давайте тімитися. Давайте тімитись, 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 тімитись. Так, ульта є. Ульта є. Угу. Не бий мене. Давайте подивимось, хто в нас тут є на центрі. Так, тут у нас Френк. Ми його, в принципі, можемо з'їсти. А, так, залишається Базік. Ну, він якби небезпечний, тому що в нього є ульта. Пішли. Роби щось. Так, ми зупинимось тут. Я думаю, тут хтось є. Ні, нікого немає. От тут хтось є. Так. Зараз докачаємо ульту. Ага, тут у нас Шелі. Давайте її отак з'їмо. Та й все. Так, нас залишається п'ятеро. Юзаємо ульту, йдемо далі. Можливо, тут хтось є? Тут у нас Етер. Все, четверте місце ми взяли. Ура! Я вважаю, це перемога, якби. Давайте юзаємо ульту, щоб він не міг ульту юзанути. Все, віддаємо перемогу цій Шеллі. Ми це зробили! Ура! Е, отримуємо. Ну або ні. Ще п'ять очків. Йдемо далі. <laughs> Я щось не розрахував, Гаразд, ідемо далі. Ще одну гру. Тут уже одні Чарлі. Вставай тімитись. Будь ласка. Ну, будь ласка! Ну, ну навіщо ти це робиш? Я думаю, ми зараз його заберемо. Ну, або він нас. Тут, тут уже як по... пощастить, звичайно. Вау, ми встигли втікти. Ну, все. Ми зараз підемо в Бравлбол. Яка тут карта? Не, не, не сильно, звичайно, карта підходить. Ну нічого. Так, спробуємо, звичайно, виграти. Так, у нас тут Кольт Спайк. Кольт е, відкриває карту. Так, відійдемо. Угу, угу. Трошечки відійдемо. Ну, а в нас, звичайно, Мортіс, який нічого не робить. Так, у нас залишається Тара. Так, помаленьку. Ну, це просто неможливо. Ну, Корделіус це дуже специфічний персонаж. Давай ще трошки, ще трошки, ще трошки. На, пас, іди забивай. Nice. Ух. Все. Плюс п'ять. Все, нарешті. Забираємо титул. Новий титул гравця. Токсичний. Так, заходимо в профіль наш. І. Боже, як гарно. <laughs> Приколдес.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, можливо, у вас якісь є ідеї для відео, щоб ви хотіли, щоб я сняв, записав, то пишіть усе. Все в коментарі. Також підписуйтесь на інстаграм, там теж скоро буде дуже багато всього цікавого. І всім гарного дня!